Знаходжуся зараз на одному зі шротів, і позаду мене кузов від другого гольфа от перевернутий. І що я вам зараз хочу показати це. Дивіться, машинка ця не знаю з якого року, по-любому якісь 80-ті. Дивіться, який стан. Лежить вона тут, як хлопці сказали, 6 років. Щось її різали, але воно ніде не гниє, не ржавіє, все ціленьке. Це просто капець, пороги цілі. А зразу порівняння. Кришка від гольфа 4. Все загнило. Я ще тут таке цікаву штуку побачив. От де стакан, я прочистив болото, тут все в болоті було. Все просто повністю ціленьке. Вам німецька надійність і якість. Гольфи 5 і Passat B6 до цього не доживуть. А оцей гольфик другий, якщо б він не попав сюди на шрот, я думаю, що він би ще дуже-дуже довго їздив. І в принципі вони їздять довго. Ну, просто шок, реально. Давно машина лежить, але все в такому стані, що оце називається стара німецька якість. Таких машин вже, напевно, що не буде.